Цей чемпіонат буде дуже напружений і з урахуванням гравців, які великою групою прийшли до нас, то кожна гра у нас буде за три очки, кожна гра буде бойовою. І цей чемпіонат відрізняється тим, що команди досить високого рівня, і кожна гра, ми бачимо, несе за собою напругу. Качество передач, качество завершення. Не доставляли м'яч в ті зони, індивідуально слабко грали сьогодні, тому і не змогли довести цю гру до перемоги.
Ну, здалося так, що ти досить легко вистрибнув, досить легко пробив, чи так це було насправді?
Не сказал бы, что я очень легко выпрыгнул или это, просто как-то встретился с мячом и ударил его. Нет, просто встретился с мячом и все.
Команди Львів забив Артем Слесар, номер 7.
Ми хотіли додати швидкості і качества в зоні завершення, випустили туди більш мобільних гравців. Ми бачили, що зразу забили гол і володіли перевагою, але не хватило нам в завершенні того вирішального пасу, який би приніс перемогу.
До матчу з «Динамо» Львів лише програвав, досить неочікувана втрата очок. На твою думку, результат за грою?
Нет, мы полностью переиграли их, я считаю, особенно второй тайм мы их давили, просто мяч не лез в ворота, и все.
Команди проти «Динамо», навіть взявши одне очко, ну, для них це рівносильно перемозі. Тобто ми бачимо, як вони радуються, і настрой на ігри з «Динамо» дуже у них, вони дуже мотивовані, і забрати очки в «Динамо» це тим паче, що команда зі Львова завжди відрізняється там бойцовими качествами своїми і завжди доставляє неприємності.
Может, концентрации нам не хватило в завершении или в тех же передачах с фланга, чтобы забить гол. Наверное, концентрации не хватило.